В Одесі на стадіоні «Спартак» відбувся футбольний матч між збірними командами військово-морських сил та ветеранами футбольного клубу «Динамо». Перед початком турніру свою майстерність продемонстрували флотські парашутисти. Вони з вертольота Мі чотирнадцять десантувалися просто на поле. А далі під звуки державного гімну військові моряки, учасники АТО підняли державний прапор.
Зараз вам буде продемонстровано другий і третій тайми футбольного матчу, тому що перший тайм ми вже відіграли. На територію військового містечка Західної військово-морської бази була закладена традиційна капсула майбутнього всесезонного футбольного майданчика. Я сподіваюся, що до кінця року наші корабели, моряки будуть, змогу, будуть мати змогу грати всесезонно в футбол.
Удачі спортсменам побажав капітан команди футбольних зірок, легендарний український футболіст Олег Саленко.
Наши воины поддерживают спортивный дух. Я хочу пожелать всем удачи, потому что футбол, правильно все говорят, это не вид спорта, это момент жизни, который объединяет. И хочется за счет этого футбола, чтобы люди в нашей стране все вместе наконец-то объединились и поняли, что только вместе все смогут что-то сделать.
Гра була цікавою та напруженою. Обидві команди активно підтримували вболівальники. Втім, багаторічна майстерність взяла своє, і динамівці вибороли першість за серію пенальті. Вже більше п'яти років команда «Зірки футболу України» у містах та селах країни проводять десятки матчів. Усі ці товариські зустрічі покликані популяризувати спорт та здоровий спосіб життя серед місцевих мешканців. Зустрічі в цьому році проводяться під гаслом підтримки українських військових у зоні АТО. Ірина Монастирська, Олексій Мосичинок, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.